Всім слава Ісусу Христу! Гості каналу, підписники. Хочу вам показати представниць совєтської породи коней. Це є совєтські кобили. Ми знаходимося Івано-Франківська область, Надвірнянський район, село Стримба. Але хочу пояснити, розказати, як ці кобили, бо наскільки я знаю, можливо, десь є, що я не знаю, але совєтських кобилів то. Правильно я кажу, совєтські, так? Ну, совєтських кобилів у нас нема тут в окрузі. Хочу пояснити, що це за кобили, звідки вони є. Це є кобили, чоловік приїхав з Дніпропетровської області, приїхав до себе на родину, як кажуть. Чоловік тут народився. Колись проживав у Дніпропетровській області, зараз переїхав на родину і привіз такі кобили з собою. Це є кобили совєтської породи. То видно, то видно, кобили мають ноги, зади, переди. Це є лошак по Вандаму. Рік йому. Якого? 9 липня минув рік. Отаке потомство давав Вандам. Жеребець ще був там та у Міша звали того власника. Жеребець був у Міші. Толік відвіз, оце є його мама, Толік відвіз туди кобилу. І получився такий лошак. Потім лошак поїхав до нас на Франківщину, до Віталіка. Зараз продався на Рівненську область. Це є лошака мама, кобилі 4 роки, представниця совєтської крови. Отакі совєтські кобили. І такий лошак 9 липня минув рік. Такі має ноги, мечки. От хто має лошат від Вандама, то буде вже собі уявляти плюс-мінус, що воно буде у рік. Отакі такі коні. Я вам скажу, що совєтська кобила, совєтська кров від Новоолександріївської породи трошки відрізняється, тому що ці кобили грубші, мають грубшу кістку, самі по собі, ну, більш такі ну, грубі кобили.
Такі три кобили. Ці 4 роки, так? 4 і пів, ну 4. А ці булані 7 років. А ті 12. Це ви казали, що то хана мама, так? А то ви його продавали, того лошака? Це вже ви потім кобилу купили. От хочу показати, ця кобила, це є хана мама. Тобто того хана, котрий знаходиться зараз у Петра у Дідушичах. Кобилі 12 років, ці булані 7. Це є хана мама. Дивіться, яка кобила має ногу. Зараз покажу ще переди. Ну, сказати, кобили дуже, дуже потужні, дуже моцні. То видко, от яка шия там у кобили. Кобили великі, довгі. Вони плюс-мінус ріст мають той, що й на Олександрійці, може трошки вище. Але в загальному, ну, ця кров відрізняється. Кобили довгі, широкі. Ну, зовсім, зовсім інакші коні, як ну, Олександріївські. Більш такі крупніші. Це матки суперові. Отакі кобили знаходяться у нас на Франківщині, Надвірнянський район, село Стримба. І такий лошак. Буде в майбутньому плідник? <laughs> Я думаю, що буде. Ви не продаєте нічого з коні? Коні поки що не продаються, нічого. Отакі три кобили і лошак. Зараз будемо кувати тих дві, так? Тих дві будемо кувати, ту, що з краю стоїть, і булану. Чоловік подзвонив, я приїхав на замовлення. Будемо зараз братися до роботи. Вже там покажу, які переди кобили мають. Вони зараз стоять на стайні. Такі совєтські кобили. Ще в процесі більше щось розкажемо, що, куди і як. Станочок розкладений. Файно тут чоловік має під занавіс. Чи дощ, чи жара, собі зараз стали і робимо свою роботу. Так що приступаємо. Готували вже кобилу. Кобила у станку. І хочу показати, який перед. Перед майже на цілий станок. Ну, совєтська кобила, то видко по копитах, по ногах. Ріст.
Фест кобили моцні. Я кажу, у нас, я не знаю, чи у когось є. Може, десь хтось має якусь перевідничку. Це вони чистокровні всі йдуть.
А вони йдуть ніби так, лише паперів немає.
Ага, ну-ну. Кобили.
Ця кобила по тих коні, що покойного Бориса Ісаковича були, знаєш, що коні Баса, я там у Васі Бочука на каналі такі ваговози.
Ага.
Це з тих коней.
Борис Ісакович, коні Баса.
З того каналу угіддя
Оце з того угіддя, з тих, ну, тої крови, там батьки їхні так би звідти. От їхні батьки звідти походять, кобили є чистокровні, просто вже зараз, що документів вони не мають самі, але в загальному вони є чистокровні совєтські кобили. Отакі кобили заїхали на Франківщину. Чоловік близько місяця переїхав, що їх тут не було, але зараз є отакі кобили на Івано-Франківщині. Так що приступаємо до роботи. Дуже, дуже приємно бачити такі коні, якась нова порода. Такі кобили. Це матки, на матки такі кобили тримати, це є фест кобили на матки. Так що стаємо до роботи. Отак це виглядає процес. Передні ноги вже підбили. Що ти нюхаєш? Передні ноги зробили. Зараз будемо бити задні. Це кобила на матку суперова. Тут чоловік мені розказує дуже цікавих історій багато, але я то все не годен передати. Але дуже цікаво з такими людьми поспілкуватися, провести якийсь діалог. Фест кобили. Теперка вже є і на Івано-Франківщині совєтські коні. Пр, мала, стій. Приступаємо далі. Так, завели наступну кобилу. Отут більш краще видко. Прррр. Дивіться, який тут перед. От у Хана перед. Я його вживу не бачив, але кажуть, що фест моцний. Дивіться, тут перед ще дужчий, як тої кобили. Це є Хана мама.
Звідки вона походить сама?
Від москальських коней, з Білопілля вона.
З Білопілля.
Ходила вона по руках, а була потім у Валери, у Заліщука, у тому Горіху із Запорізької області.
Ага, була у Валери в Запорізькій області, то там і хан народився, так? Ага, хан народився там. І потім ви її придбали собі.
Так, то в мене вона вже десь років 6, може.
Зрозуміло. Отака кобила совєтська, мама хана. Велика, моцна кобила. Тут взагалі всі кобили моцні. Совєтські то є совєтські. Олександрійські то собі інакші коні, совєтські собі, кожна порода собі виглядає по-своєму. Наші гуцулики то собі <laughs> теж по-своєму виглядають. Кожен коник має свій стиль. Зараз постараюся показати щось трошки у роботі. Є тут хлопці молоді, може щось познімають. Познімаєш трохи? Ну, зараз хлопець трохи познімає щось. Підтискаємо роботу, а потім покажемо ще щось, як робота виконується. І ще на закінчення щось розкажемо. Ще може ту виведемо на кінці. Просто показати на дворі. Отак це відбувається. Нагадую, що коні приїхали з Дніпропетровської області. Десь біля місяця часу чоловік переїхав на свою батьківщину і привіз такі кобили з собою.
Переживав.
А тримали ви коней по 18 штук, казали, так?
Так, найбільше було 8.
Найбільше було 18 коней. І то все совєтське.
Так, переважно. Було щось і таке своє, знаєш, але.
Зрозуміло, але переважно все такого плану.
Так.
Добре, приступаємо до роботи. Тут треба жеребця давати. Треба ці кобили їхали до мене.
Та будь є.
Треба вони їхали до мене, ну тут би було потомство моцезне. Тут вони би дали таке потомство фест. Такі у нас справи.
Тоже.
Зробиш трошки перевірку?
Яку?
Та там він тобі покаже. Катушки на цьому, на вікні. Катушки на вікні.
Добре, я постараюсь.
Там все просто.
Добре. Давай.
Давай,
Ти надовго?
Рикай!
Мадонна.
Що, підкову вже тут заварили?
Ні, зараз я дірку.
Отак. Так кує сі мама хана. Тут цієї кобили такий перед, як у бретонів. Феш широкий на цілий станок. Ще ширший перед, як у тої. Але зараз її виведемо з станка, то я покажу.
Видно, що я побрав.
Можеш виключати. Добре, йде ця робота.
Сюди перейди. Це було.
Ей! Мадонна! Нема куди, чого? Ти йди вари.
Пррр, Мадонна.
Дай Бог, світло не стане. Нікуди, нікуди.
Прийде сі доробляти одну вручну, без болгарки одну ногу. Трохи мало показуємо, бо нема світла. Ну, і так тиснемо роботу, потискаємо, бо щоб не виключили світло, би не прийшлося вручну доробляти. А так в загальному процес ви бачили всі, як проходить зазвичай. Просто різні коні міняються, різні господарі.
От, як бачите, зараз кобила, кобила не мала, кобила є совєтська, велика кобила, моцна. І як станком сіпнула, не перевертається нічого, щоб там не казали якісь дурниці в майбутньому, що перевертається або щось такого плану. Нічого подібного. Звичайно, як є до чого підстрахувати, можна підстрахувати, але в загальному він не перевертається, він не може перевернутися, тому що кінь сам себе не переверне, кінь стоїть цілою вагою на ньому.
Чого, Андрію, чого? Ти стільки цукерків з'їла, ти доїш.
Куємо на побідіт. Чоловік має побідіт. Ну дай трошки тако ближче сюди камеру. Покажи підкову. Отакі побідіти. З чого це, Толік?
З дорожньої фрези, що асфальт ріже.
Де Щоб було видно. Пусти.
З дорожньої, це є побідіт з дорожньої фрези, що ріже асфальт. Оце чоловік має такі грифи, має цю фрезу і цього нарізав. Це є побідіт. Це так, як у Румунії. У Румунії на такі кують цей. Наскільки я знаю, на такі грифи. Доста, доста гарно виглядає.
Що то, щось не грає?
Купив інвектори, щоб було легше працювати, як то кажуть, чи світло є, чи нема. Але оказалося, що інтернет-магазини то є трохи не то, що там розказують. Ну і прийшлося повернути то назад. Треба буде купляти генератор, від котрого буде робити болгарка, сварка і так далі. Так що ця нога готова. Прррр. Прррр.
Отак. Отак проходить цей процес. Перебираємося на другу ногу, ще одна нога. Обробимо ще ту ногу. Покажемо, розкажемо так у двох словах. Пр. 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 Я тебе зараз. Пр. Пр. Притерпла нога, притерпла. Ну то я нічого тобі цим не поражу. Що я зроблю?
Ще раз трохи потерпи.
Ще пара хвилин. Пару минут страху, як кажуть.
Стій! Мадонна!
А ви цей? Мали колись, може, теж коні?
Ні, ні, ні.
Але трохи ще любите чи ні?
Так, та то сусіди тримали, не раз помагав, як молоді. Орав, за плугом ходив.
Так, колись, ну, більшість усього конями робилося, не було так техніки, як тепер.
Постійно.
Тепер уже кожен каже, йо, я буду кидати конюки цілу зиму та й сіна косити, я купив тракторець та й шифером накрив, та не стоїть.
Так.
Але то хто що любить, то тут нема. Я кажу раз, що хто любить коні, то собі тримає коні, а хто любить техніку, любить техніку, а в загальному добре все мати. Якщо є коло хати, то не шкода. А де я таке теж ремесло собі.
Ще не підганяєш ногу.
Так, підганяю. Таке ремесло собі вибрав. Це теж є нелегка робота, але і це хтось мусить робити. Так що приступаємо до другої ноги, там в процесі покажу. Ерушу.
А ну, може, я потримаю.
Ні, ні, зараз я зроблю.
Ти, ти, Мадонна, ти.
Пр, Мадонна, пр.
Ти не
Пр, Мадонна, пр. Пр, Мадонна, пр.
Мадонна!
Опа!
Ну, я тобі дам.
Мадонна.
Десь вискочила якась зараза.
Ти, ти. Не дивись, ще трохи. Ще трохи. Ще одна нога.
І все. Ну, давай, все, підкували ми. Як вона се називає, бо я забув? Мадонна. Підкували Мадонну. От дивіться, щоб ви розуміли, який перед у кобили. Це є совєтська кобила. Тут такий перед, що тут навіть нема що балакати. Фес має перед. Отака кобила. Так ми сьогодні працювали. Кажу, у чоловіка три кобилі совєтських і лошак по Вандаму і по совєтській кобилі є. Коні не продаються. Коні знаходяться Івано-Франківська область, Надвірнянський район, село Стримба. Так ми сьогодні я працював у Толіка на виїзді. Так що все. Будьте всі здорові, всім всього найкращого. Номер мій буде закріплений в коментарях. Кого буде цікавити моя робота, будете дзвонити. Всім до побачення. Слава Україні!